Сьогодні я вирішив розказати тільки про мотор. Все, що я ремонтував, все, що ламалось. Суто по мотору все. Пробіг приблизно 10-11 тисяч. Але то таке, в мене їзда зазвичай така: ліси, ліс, болото, там десь не десь трасою можу виїхати. Перша, друга, ну зазвичай так їжджу. Ну, відео можете подивитися, як я люблю кататися. І за ті 10-11 тисяч приблизно ламалось тільки ГРМ цепка. Ну, вона так розтягнулася, що вона аж болталася, терла, об мені трохи мотор стерла. Замінив ГРМ цепку, замінив маслозйомні ковпачки, то вже десь недавно. І замінив кольця. То все, що я в ньому міняв. Зараз мотор працює ідеально. Заводиться. Заводиться як новий. Вже не димить. Масло залив Repsol Offroad 10W40. Зараз на обкатці, бо я десь поміняв кольця недавно. Тільки перший виїзд такий невеличкий з новими кольцями. Ну, заводиться тепер набагато краще. І ще одне, як я замітив, що ГРМ цепка була погана. Він в мене на горячу, коли я десь катаюся, так коли в мене сильно був нагрітий, він не хотів заводитись деколи. Я деколи копав хвилину часу, копав, копав, стартер, акумулятор посадив, воно в мене не заводилось. А не заводилось через те, що цепка сильно розтягнута. Якщо, наприклад, у вас мотоцикл не заводиться на горячу, ну коли ви його прогрієте, поїздите на ньому, покатаєтеся, тут заглохли, хочете завести, воно не заводиться. Причина може бути в тому ГРМ цепці. ГРМ цепка розтягнулася і тому і не заводився так. Я поміняв ГРМ цепку, і в мене як новий став. Потім кольця замінив, тепер взагалі ідеально все.